Привіт! Після виходу моїх відео про співпрацю з Росією українських політиків та чиновників я отримую дуже багато інформації, яка свідчить про те, що попри війну далеко не всі пов'язані бізнес-вузами з державою-агресором українські політики та чиновники змогли відмовитись від цих порочних зв'язків. Багато хто продовжує співпрацювати. І одна річ, коли йдеться про апріорі деградованих москвофілів з О Пе Зе Же, з ними все зрозуміло. А ось коли йдеться про гіперпатріотів з Європейської солідарності, геть інша. Це пан Віталій Котляр, хоча, напевно, доречнішим буде слово «господин», а не пан. Він депутат від Євросолідарності Кременчуцької міської ради. І він співпрацює з державою-агресором. Зокрема, Котляр задекларував частину корпоративних прав у компанії «Дормаш Групп», яка працює в Росії. Депутат від Є С володіє половиною корпоративних прав у цій компанії. Як ви бачите, місцем реєстрації компанії зазначена Росія. Так, чорним по білому. Але, можливо, депутат помилився при заповненні декларації і по старій пам'яті написав слово «Росія» замість «Україна» як місце, де він сплачує податки. Давайте перевіримо. Що ви бачите перед собою? Це офіційний сайт компанії «Дормаш Групп». І як ви можете бачити, тут жодного натяку на Росію. Навіть російськомовна версія сайту видалена. Але при цьому офіційна сторінка компанії у Фейсбуці чомусь пропонує в контактах російський номер телефону. Забиваємо назву компанії в Google. Google видає компанію з такою самою назвою, з тими ж самими контактними номерами, але вже з адресою в місті Білгород Російської Федерації. Тобто пан Котляр зазначив усе чесно, як на сповіді. Дійсно, у Росії працює компанія «Дормаш Групп», зареєстрована у дві тисячі чотирнадцятому році. Від самого початку одним з засновників цієї компанії є Віталій Котляр. Востаннє пан Котляр вказував зв'язки з державою-агресором за рік до повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять першого, коли подавав декларацію про доходи за дві тисячі двадцятий рік. Навесні дві тисячі сімнадцятого року компанія депутата Порошенка брала участь у виставці «Крим. Стройіндустрія. Енергозбереження. Весна дві тисячі сімнадцять» в окупованому Сімферополі. Разом з окупантами фірма депутата обговорювала підвищення енергоефективності окупованого Криму. Яка зворушлива турбота стосовно окупаційного режиму, чи не так? Тобто виходить, що в той час, коли Петро Порошенко самовіддано не тисне руку і не обіймає Путіна, а залишки цукерок Рошен зникають з полиць російських крамниць, представники його команди торують шлях лідера, годуючи В П К держави-агресора. У зв'язку з цим у мене є пропозиція до Петра Олексійовича.
Дивіться, ви збираєте кошти з українців до свого благодійного фонду, аби не лише купувати щось для Збройних сил України, а й купувати на них військові облігації, заробляти на них десятки мільйонів гривень. Як з'ясувалося, у вас є прекрасна, талановита і, головне, заможна команда, яка дає гроші агресору за вбивство українців. Чи не буде логічним попросити ваших депутатів перераховувати кошти на Зе Се У, а не на армію Росії? Можливо, це якось спростить всю схему. Вони не будуть гріти окупантів, тож і збирати треба буде трохи менше. Бо виходить, що поки ви передаєте на фронт дрони, ваші посіпаки оплачують агресору ракети, якими бомблять українські міста. Відчуйте різницю. А можливо, правоохоронні органи допоможуть пану Котляру зрозуміти цей диспаритет. На цьому все. Жму руку, ну і обіймаю, само собою.